Ну, ви знаєте, я морально, мені взагалі зараз співати, наприклад, російські пісні складніше, якщо чесно.
Щоб не було мені соромно.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про благодійні концерти артистки Дорофєєва. Це ні в якому разі не відео про пошук зрадників серед своїх, не хейт випуск. Просто я капку після цих концертів збита з пантеликом. Так як Надя наважується на благодійний концерт і так багато до того розводить балачок про міні-альбом, україномовний альбом «Сенси», яка вона щаслива перейти на українську.
Це дуже стильно. Я відчула, розумієш, це ж перший крок такий е, серйозний для мене повністю е, цей міні-альбом українською. Це для мене ж, я кажу, для мене українська пісня, лірика, вона ну супер топ. Це складно зробити так.
І тому вона вже готова дати концерти з великою сольною програмою. Тобто підготувала україномовний контент, але не минулося на цих благодійних концертах без російського музла. Які ж тортури пережила Надя, співаючи хіти з минулого. Вриваємось у музичну війну.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Надя Дорофєєва, яка після повномасштабного вторгнення Росії на територію України сама й повномасштабно перейшла на українську. І про те, як змінилась того часу її аудиторія, так як вона почала співати україномовні пісні, слухаємо пильно з інтерв'ю.
Е, ну, по-перше, е, я співаю українською, і такого, такої кількості підтримки в коментарях на Ютубі в мене не було ніколи.
Запам'ятали цю думку, ніхто ці слова під світлом лямпи із неї не витягував. Наступне, веде свій інстаграм українською. І на дивні коментарі від русні про те, що «говорите по-русски, это неуважение», відповідає коротко. Так, я вас і не поважаю. Браво, аплодуємо за таку чітку і правильну позицію.
Я дуже щаслива їм давати якісну поп-музику українською.
За цей час, після двадцять четвертого лютого, вона встигає записати україномовний і пі під назвою «Сенси», про який так багато балачок на кожному інтерв'ю, де вона розповідає, мало не плаче, як у ній прокинулася українська пісня. Але аудиторія цього року не почула повноцінний великий перший альбом артистки Дорофєєва, тому що він мав бути російською. І послухайте, які відбулися зміни, що говорить про цей альбом «Сенси» артистка Jerry Heil, яка долучилася до написання альбому «Сенси».
Нам вдалося повпливати на зміну музичного вектору в творчості людини, яка, ну, Надя ж раніше робила все ж таки російськомовну музику. У неї була пісня «Дим», і змогли написати Наді Пісні, в яких відчувається глибина. Це буде інша Надя, мені здається, тому що я ж чула вже це в записі, ще не зведене, але вже якби на шістдесят відсотків готове.
Але другого, третього, четвертого грудня Надя Дорофєєва вирішує дати благодійні концерти, аби допомогти відновити зруйновані окупантами будинки. Під час концерту виконавиця вперше заспіває пісні, які увійшли до її нової платівки «Сенси». Також Надя наживо презентує декілька нових треків до їхньої офіційної прем'єри. Крапка. І ось на цьому моменті я б хотіла камбекнутися на два місяці назад, до періоду, коли перекладається різнокольорова, до часу, коли Надя зізналася усій Україні, що бажання співати російськомовні хіти відпало зовсім на ніц. Виняток, маленький виняток вона робить виключно для військових, коли вони просять.
Але в мене дивне відчуття, коли я співаю ці пісні зараз.
Так, я теж жертва цього серіалу. Каюсь, ми магічним образом так само повертаємося у грудень. І що ми чуємо на благодійному концерті у Стереоплазі в Києві? Пісню із першого і пі артистки Дорофєєва під назвою «Дофамін», хіт «Бам-бам». Якою мовою? І в цей момент, згадуючи інтерв'ю, дивлячись виступ, хотілося плакати від того болю, який переживає артист, співаючи свої російськомовні хіти. Але все для слухачів, все для аудиторії, все. І звучить на концерті не тільки «Бам-бам», але, походу, все по барабану, і пісня презентована дві тисячі двадцять першого року під назвою «Почему?». Ми теж запитуємо, чому це все трапилося на концерті у Києві, у столиці України. Але там звучать такі правильні рядки до Наді «Сама себе я враг». А під відео до цієї ж пісні на своєму ютуб-каналі вона так красиво написала: «Знаю, що нам усім зараз дуже важко, але улюблені пісні та музика допомагають рухатись вперед, покращують настрій та підтримують ментальне здоров'я. Дивлячись це відео, ви допомагаєте не тільки собі, але й усім українцям, які постраждали від війни. Частину коштів від кожного вашого перегляду я перераховую на гуманітарну допомогу постраждалим українцям до фонду «Соборна Україна». Але ми повертаємось до благодійного концерту у Києві, де відпали бажання Наді співати російськомовні хіти продовжується із невипущеною піснею під назвою «Fenomenal», яку встигла вона заспівати минулого року на шоу «Танці з зірками», на конкурсі «Міс Україна» дві тисячі двадцять першого року, на корпоративах. Але влучний коментар написала одна її прихильниця щодо цієї пісні. Якщо вона буде затягувати з офіційною прем'єрою цього треку, то ефект від пісні щезне, і вона втратить можливість знову вибухнути. Ой, давайте зараз не про вибухи. Дякую всім нашим силам П П О, які допомогли п'ятого грудня зупинити усі терористичні ракети. Зараз або ніколи. І ось цим ніколи Надя, на жаль, не готова змиритися та повноцінно його прийняти. Тому і звучить дана невипущена пісня на концерті в Києві.
Обычная любовь.
Что ты мне нужна, только феноменал.
Коли на концерті у столиці усі ці зусилля, перезавантаження такого масштабного, україномовного в одну мить зводяться на нівець. Ну навіть особисто для Наді, як їй не соромно і не болить зраджувати, хоча для неї, напевно, це не вперше, своїм новим сенсам. Чи це і не були сенси, а така гра на публіку, показати, яка я україночка. І нас нагодували фальшем. Чи це крихти помилки, які потрібно стерти? Що це?
Що е,
Якщо Надя на свій благодійний концерт у столиці віп-гостями запросила не зіркових колег, а працівників енергетики, адже на це наголошували теж дуже багато на інтерв'ю, і я хочу це проговорити, адже і справді енергетики, наші герої дають нам світло і рятують Україну в дуже складний зараз час, то не вони замовили заспівати російськомовні хіти, адже для цих пісень, які вона виконала на концерті, була заготовлена хореографія. Її готували на репетейшн. Дехто написав, що її україномовних пісень на цілий концерт би не вистачило. Але давайте будемо лічити. Є альбом «Сенси», «Сенси, сенси, сенси». Плюс дуети з Артемом Пивоваровим та пісня «Думи». Ну тут, я думаю, можна було заспівати «Думи» і розбігтися. Плюс є заспівана пісня із минулого із позитивом пісня «Дим». Плюс переспівані пісні Скрябіна. Плюс заспіваний гімн. І це ще не все, адже була презентація майбутніх композицій, офіційний реліз яких відбудеться наступного року, і вони українською. Ви тільки послухайте, з яким захопленням сама Надя говорить про ці хіти.
е, є пісні, їх багато, вони круті, і там же є качові, потужні, сильні. Ой, я чекаю на ці релізи дуже сильно.
Я думаю, ми з вами нарахували чимало україномовних пісень, і невже варто було псувати благодійний концерт російською пліснявою? Ну, закортіло тобі канути в минуле. Це твоя творчість, і ми розуміємо, це хіти з минулого. Але тоді не розповідай на інтерв'ю, як у тебе на ніч відпало бажання співати російські хіти, і при цьому у тебе якесь там дивне відчуття. І це все сказано на інтерв'ю з таким виразом котика зі Шрека. Але чомусь цей вираз відрізняється під час виконання російської пісні на концерті.
І ще цікавинка у тому, що сет-листи концертів у Києві, Львові та Чернівцях відрізнялися. У Львові та Чернівцях російськомовні хіти з минулого не звучали. Якщо це не так, і я помиляюся, адже я не була на концерті, а ви його відвідали, напишіть нижче в коментарях, яка там була атмосфера, які пісні звучали. Але я дуже хотіла підтримати благодійний концерт у Києві, і тим паче після слів Горової купили квиток, прийшли і підтримали, і я тільки за це. За підтримку артиста. Я за те, аби слухати музику тільки на стрімінгових майданчиках, дивитися фільми, серіали на платних платформах і підписці. І якщо в мене наламалися плани, і я щаслива, що я не змогла піти на той концерт, то ліпше я ті гроші за квиток перерахую на наші Збройні Сили України через додаток «Дія» на армію дронів. Сума у тисячу гривень. Адже я хотіла купити квиток десь в такому діапазоні. Дякую. Кошти зараховано. Мені дуже приємно донатити, і ви також обов'язково підтримуєте наші Збройні Сили України, нашу протиповітряну оборону, наших хлопців. Їх потрібно зігріти, підтримати, адже вони нас найкрутіші, найнезламніші і найсильніші. Ми пишаємося. Тим паче сьогодні День Збройних сил України. Хлопці і дівчата, дякуємо за те, що ви захищаєте наше небо, нашу землю, нашу Україну, наше майбутнє і наше минуле. Пишаємось нашими незламними Збройними силами України. Це гордість, це супергерої. І я пишаюся тим, що я українка. Вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Обов'язково залишайте свої коментарі на думку, чи повинні, не повинні звучати російськомовні хіти у наших артистів. Що ви думаєте про благодійний концерт артистки Дорофєєва? Залишайте свою думку. Я висловила те, що я побачила інформацію, ситуацію, мені наболіло. Чи болить вам, не знаю. Дякую, що додивилися. Підписуйтесь, ставте вподобайки, дзвіночки. Дякую. Дякую вам за підтримку.